Вітання всім! Сьогодні вже двадцять п'яте вересня, черговий патч Black Desert, знову четвер, знову позавозили багато чого, але, на жаль, не, напевно, не те, що хтось, можливо, очікував, але, коротше, що зробиш, як завжди. То тому давайте дивитись, що нам на цей раз перлабіси позавозили. І так, перший івент, ну, напевно, це не івент назвемо, але все ж таки знижки е, на доступ до гри. Нагадую, гра розповсюджується на європейському сервері по системі Buy to Play. Е, якщо ви граєте через Steam, вас буде кидати на болото, бо Steam ще й досі думає, що ми знаходимося в ес ен ге регіоні. А якщо що, нагадую на це, то тому, якщо ви хочете грати в Black Desert на європейському сервері, заходите саме на сайт, е, купуєте доступ, зараз один євро, доступ до гри це десь приблизно там п'ятдесят-сорок дев'ять гривень плюс-мінус. Можна взяти, купити і грати, насолоджуватись тепер якби грою, якщо ви чекали знижок на доступ до гри. Акція буде діяти на ці знижки аж по шістнадцяте жовтня. То тому... Так, погнали. Далі, наступне. З двадцять п'ятого по аж п'яте листопада буде діяти календарик спеціальний івентовий. Ну, його можна забрати за двадцять один день, але дають більший, скажімо так, діапазон днів, щоб його просто взяти і позабирати. Тому, е, що ви отримаєте? Mythical Sensor, сім тисяч каміння крон і деякі скриньки, в яких є якби додаткові нагороди, що доволі так, ну, з одного боку смачно, ще ось тут, ще ось тут тисяча крон, костюми, відповідно, і все те, що якби і черепаху дають. Далі. Ви всі зробили банки на ману і на ХП? Якщо ні, то по п'ятнадцяте жовтня знову завозять івент, де, по суті, потроюють випадіння з квестів, ітемок на крафт баночок на ХП і на ману. Тому, якщо ви не робили, або вам було впадло робити, можливо, ви знову чекали івента, або ви його не чекали, але вам було впадло робити, то у вас є знову два варіанти. Або ви купуєте банку на ХП на ману на аукціоні, вони, я думаю, зараз дуже сильно просядуть в ціні. Або якщо вам залишається зовсім трошечки, просто побігать по квестикам, самим доробить і на цьому крапка. Далі. Е- івент, пов'язаний зі збором і фермерством, буде діяти аж по шістнадцяте жовтня. Ви можете взяти, вірніше, скоріше за все, ви будете отримувати тимчасовий баф на п'ять хвилин. Да, ви будете отримати тимчасовий баф на п'ять хвилин. Коли я так буду розумію, коли ви будете займатися збором, ви будете отримувати Life Skill Mastery плюс п'ятсот, Movement Speed плюс п'ять, В цей час у вас підвищується відновлення енергії, і цей баф буде діяти п'ять хвилин. Я так думаю, його, він буде реоновлюватись там постійно. Далі, на міні-ігри, типу до ікс десять більше ігор на зборі за допомогою серпа. На городах у вас ікс два, те, що повилазять кроти, і кількість кротів типу ікс три збільшили, що вони у вас будуть вилазити. Ну і, звісно, по друге жовтня нагадую, що ще діють е, досі п'ятдесят відсотків до досвіду професій всіх, окрім торгівлі і коневодства, то тому майте на увазі. Далі, тема пов'язана з сезоном. Е, оновили сезонні нагороди і оновили сам типу, прикол сезону, як отримування нагород. Це буде діяти аж до грудня місяця, аж до вісімнадцятого грудня цей івент. Що вам, по суті, потрібно робити, щоб отримати деякі нагороди і все решту? Робите сезонного персонажа. Це дуже гарно для новачків, по суті, сам по собі варіант, але якби сама суть. І так, качайте до шістдесятого левела, ви можете потім забрати дві скрині з бос-гіром, які заточені на пен, тобто максимальний рівень заточки, босовський шмоток саме. Але нагадаю, ви їх можете вдягнути тільки тоді, коли ви вийдете з сезону, то тому це вам, типу, якби умовно наперед дають. І так, качайте до шістдесятого левела, до шістдесятого левела два пен бос шмота. Наступний, йдете до Фугара. Фугара є, буде спеціальний квест Season V, не знаю, називайте як хочете, де вам будуть пропонувати гір прогресію швидше і так далі. Вам потрібно виконати певні умови. І так, перший крок, який вам буде потрібно, вам буде потрібно перемогти боса з Dark Riftів, щоб отримати скриню з, на вибір з Капотії, біжутерії Капотії, яка також одягається після сезону, якщо що, після виходу. Наступний варіант. Ще за скриню Капотії перемогти сто мобів. На сез... Я так розумію, це все буде на сезоні робитися. І поки у вас активний сезонний персонаж. Далі докачатись до шістдесят першого левела, ще плюс одні, ще плюс одна біжутерія Капотії. Далі, тут уже трішки інші предмети, але вони також будуть вам корисні навіть там в майбутньому, навіть якщо не відразу. <clears throat> І так, вам потрібно зловити зеленого грейду рибу. Просто. І вам потрібно буде перемогти ще триста мобів. Ви отримаєте ще тисячу Old Moon Alchemy Catalyst, тут сімсот, тут тисячу. І два бокси з Enhancement Kit для біжутерії, доволі смачно. Ось так ви отримаєте ось таку нагороду з цих Enhancement Kit. Вони вам в майбутньому, ці предмети вам ще можуть буде іноді знадобитись. І тут якби ще з усім цим Перлабіси нам нагадують те, що є ще можливість отримати при затоці е, тували, коли ви виходите із сезону Пеновський Black Star, е, при затоці тували біжутерії отримати Каразат біжутерію четверту, яка заточена автоматично плюс чотири ви міняєте. І з броньою так само плюс третю броню Бога. Всі відеогайди, якщо що, в мене вже є також на каналі. Я їх прикріплю до цього в описі під цим відео, так само під цим патчем. То тому майте на увазі, що можна себе пробустити доволі таки непогано. Так, це нам нагадують, це щось відкрив, незрозуміло навіщо. З двадцять п'ятого по шістнадцяте жовтня для гільдій івент імбовий. Якщо коротко, прям не розповідаючи багато, ікс два боси гільдійні, фармить можна багато. І наступне, заробляєте гроші для своєї гільдії, поповнюючи казну вашої гільдії, просто роблячи спеціальні івентові квести. Крапка. Як на мене, цього досить достатньо, ці івенти занадто часто закидаються плюс-мінус, то тому всі знають, що з цим робити. Наступне, якраз таки стосовно сезону, як і казав, трішки оновили нагороди за сезон, їх не сказати, що, напевно, глобально змінили, як я порівнював, але все ж таки. І так, за, з того, що змінило, за десятий level, коли, коли ви отримаєте спеціально цей е, купон обміну, е, його можна було поміняти на біжутерію там Капотії і на різні плюшки-плюшки, великі, там різну кількість плюшків, і до валксів е, плюс сто. Тепер це можна їх поміняти на плюс сто п'ятдесят. Якось так. Потім ще з того, що цікаве, я так бачу, пододавали валкси, наскільки я розумію. І за заточку тували броні на рівень ТЕТ або навіть вище, ви отримуєте бокс з біжутерією тували, якби чомусь не дивно. І, напевно, по суті, більш нічого такого сильно вони глобально не змінили, але все ж таки. І, напевно, може, можливо, можливо, передивіться, це буде, напевно, стосуватись більше старих гравців, передивіться нагороди за сезон, за ваші сезони, хоча, напевно, давайте, може, відразу гляну за монетки. Вони нічого не поміняли, чи не оновили? Ні, нічого не оновили, все як було, так і є. То тому, значить, для старичків вони нічого не оновили. Але, коротше, можна позабирати також багато плюшок за сезонні оці печатки, також багато чого корисного. Якось так. Далі, наступне, шоп. Шоп я майже не люблю оглядати, бо тут немає нічого цікавого. Але завжди, коли з'являються знижки на намет, я про це вам буду нагадувати. Зараз можна взяти якраз таки намет з двадцятивідсотковою знижечкою.
Штука корисна, вам згодиться, але, на жаль, вам потрібно подумати, чи ви готові за неї віддавати, якби навіть на даний момент сорок євро. Це доволі таки немаленькі все ж таки гроші, але подумайте. Бо якби п'ятдесят також немаленькі. З цікавого тут, напевно, більш нічого. Ще що може бути, це п'ятдесят відсотків на сезонний character ticket, тільки щоб отримати ticket просто для сезону, для створення сезонного персонажа, але дивно, що вони, що Перлабіси не додали ще й е, знижку на слоти для персонажа. Якось трошки дивно було. Але це таке. І так, переходимо до самого вже патчу. Е, сам патч, сам, якщо чесно, сухий. Тут більше івентів понакидали. Але, коротше, знову зміни по персонажам. Якщо ви бачите: Сорка, Берсерк, Валькірія, Д К, Ланка, Лучник, Гвардиха, Доса, Дедайка. Але ці зміни стосуються П В П і П В П дамагу. То тому, <clears throat> ну, і звісно, трошки перепрацювання там е, скілів в плані, ось як, наприклад, в Сорків main ці прибирають атаку понизу, яка юзається на скіл Abyssal Flame в Prime. І так далі. То тому трішки перебаланс і деякі апи по атаці, і саме атака в П В П, яка стосується тільки П В П. То тому подивіться, якщо ви граєте на цьому якомусь із класів, ставте відео на паузу і подивіться, що поробили. По суті, як глобально, як на мене, сильно нічого, просто десь там кнопочку поміняли, десь К Д поміняли. І дамаг, звісно ж, як я й казав, вже підкрутили. Типу, то тому майте на увазі, що трошки, трошки імпрувів і трошки апів з дамагом в П В П. Так, лучник. Школярці додали на Gravity Anchor Attack Speed на п'ятнадцять відсотків на п'ятнадцять секунд. Цікавий вибір. Тут на Перлавіси знову нагадують за сезон. І цікавого, по суті, більш нічого. Тут зміни по спотам, в основному це звичайні баг-фікси, я так розумію, простіше, якщо це все діло описати. Бо тут нема нічого такого суттєвого, тут десь К Д підкрутили, десь швидкість, механік, що працювали і так далі. Тобто, ну, прості імпруви спота, спотів, о, спотів Еданії, саме, якщо що, на секундочку. І, по суті, більш нічого. Прям абсолютно нічого. То тому, на жаль, патч вийшов сирий, але насипали дохрініща івентів. Ось так от. Ось такий от, коротше, виходить на цей раз патчик. То тому, як завжди, дякую за увагу, що дивилися. Підписуйтесь на це, на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, на мій Telegram канал, щоб не пропускати виходи стрімів. Е, стрімів, да. Е, стрімлю на Twitch, Black Desert і не тільки. Також на YouTube ставте дзвіночок, щоб не пропускати виходи відео. І, як завжди, вкотре дякую за увагу і побачимось в наступному відео.